Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу прийшли до Ісуса садукеї, ті, які кажуть, нібито немає воскресіння, і запитують Його, кажучи: Учителю, Мойсей написав нам, що коли в когось помре брат і залишить дружину, а дітей не залишить, то нехай візьме брат дружину померлого та й збудить потомство своєму братові. Було сім братів. Перший взяв дружину, але помер, не залишивши потомства. Другий узяв її, і він помер, не залишивши потомства, і третій так само, і так семеро, і не залишили по собі потомства. Після всіх померла й жінка. У воскресінні, коли вони воскреснуть, кому з них буде вона дружиною? Адже семеро її мали за дружину. Ісус сказав їм: Хіба не тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Адже коли воскреснуть із мертвих, то не одружуються і не виходять заміж, але є такими, як ангели на небі. А про мертвих, що вони воскресають, хіба ви не читали в книзі Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща: Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова. Він не є Богом мертвих, а живих. Ви дуже помиляєтеся. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В цій притчі всі зазвичай звертають увагу на цей приклад про дружину, її чоловіків, думають про небо, про майбутнє, як там буде в небі. А я вам пропоную зауважити <clears throat> іншу річ. Так насправді в практиці не менш важливо, часом більше. Останнє речення Ісуса. Хіба ви не читали в книзі Мойсея про те, що сказав йому Бог біля куща: «Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова». Він не є Богом мертвих, а живих. Ви дуже помиляєтеся. До кого Ісус каже ці слова, що вони дуже помиляються? До садукеїв. А хто такі сад- садукеї?
Ветхого в Израиле.
Садукеї – це одна з, скажімо так, груп в, в парламенті тогочасного Ізраїля, які є представниками священ, священників. Бо там так, були чотири основні групи. Фарисеї, їх, їх відрізняло те, що вони намагалися дослівно і дуже точно виконувати накази письма. В деякі речі в писанні вони вірили, деякі ні. Були садукеї, це люди зі священничого роду. Далі були книжники, тобто спеціалісти від Святого Письма, і були іродіяни, це чисто політики. Ні перші, ні другі, ні треті, але зато при владі. І з цих чотирьох складався, скажімо так, парламент того часу, який називався Синедріон. І до садукеїв, тобто до тих, які є з роду священничого, де традиція священницька переказується з покоління на покоління вже як мінімум півтори тисячі років. Бог каже, ви дуже помиляєтеся. Так же кажучи, до кого Бог це каже? До, до, до священників. Хай вони були іншими, ніж сьогодні. Але все одно. І можна на наступне питання. А сьогодні священники можуть дуже помилятися? Звісно, можуть. <laughs> Що вони, не люди? Не помиляється тільки папа, і то тільки в тих ситуаціях, коли з кафедри навчає в справах віри і моральності. А в інших ситуаціях і папа помиляється. Це догма церкви католицької. Тож, як робити, як відрізняти, де правильно, де неправильно? Церква навчає виразно. Є два чітких критерії. Перше. Те, що священник навчає, має бути згідне з, зі Святим Письмом і навчанням церкви. Тобто я не можу, наприклад, навчати порушувати заповіді. Якби так роб, робив, то я дуже помиляюся.
І по-друге, потрібно бути в єдності зі спільнотою церкви. Тут треба пояснити, про що йдеться. Але зато є гарний приклад. Вчора були жіночки, які рідко приходять до нас на службу приходять. І коли ми молилися Розарій, одна з них там так блукала, скажімо так. Чому? Бо я впевнений, що вона вдома мол, молиться. І коли людина молиться сама, вона деякі тексти починає ну, говорити по-своєму. І доки вона молиться тільки вдома, то вона навіть і не знає, що вона помиляється. От прийшла до храму, всі разом моляться, вона знаєте, раз, і щось вона не то каже. І це виявляється у спільноті. І з іншими речами так само. Доки ми сидимо вдома, вдома або в своїх дум, думках, можемо дуже помилятися. А коли ми молимось в спільноті, розмовляємо в спільноті, так як от ми під час війни, наприклад, на сніданку, коли ми слухаємо ті самі навчання, наприклад, єпископів чи папи, коли ми разом в цьому є, тоді ми, ймовірно, або не помиляємося, або рідко помиляємося. Бо живі люди навколо нас, вони нас поправлять. І оце критерій. Тому приймаємо той факт, що всі ми можемо помилятися, і священники можуть, і часом обов'язково це роблять. Але коли ми діємо згідно з навчанням Святого Письма, з навчанням церкви, коли ми діємо в єдності як спільнота, то є дуже великі шанси, що ми не помиляємося. І тому так важлива спільнота церкви. Тому це так підкреслюється. Тому в Великий Четвер єпископ зі священниками відправляє службу, цю службу миру на знак єдності. І всі люди можуть піти в Великий Четвер, ну в нашому випадку в Велику Середу, і подивитися, чи мій настоятель там служить службу, чи він є в єдності.
Так само і право служити святу службу, право сповідати – це тоді, коли ми є в єдності. Право головувати в молитвах, коли ми є в єдності. І це дуже важлива річ для того, щоб ми не блукали, щоб робили менше помилок. Тому молімося про об'єднання християн, молімося про єдність всередині церкви католицької, але єдність не по принципу уравніловки, що всі однакові, а єдність, яка плине з того, що ми всі разом слухаємо Бога і є слухняні Духові Святому. Оце фундамент істинної єдності. І дай Бог, щоб так було серед нас. Амінь.